Дзвонимо голосом Зеленського в ДТЕК запитати, коли вімкнуть світло. Встав вподобайку та підпишись. Ну що, шановні, дзвонимо.
Я сподіваюся, що вони мені увімкнуть світло. Алло.
Доброго вечора. Вас вітає компанія ДТЕК. Я представник Микола. Яке у вас запитання?
Доброго вечора, Микола. Запитання таке. Зараз знаходжуся в місті Київ, вулиця Банківська. Проблема в тому, що немає світла. Скажіть, будь ласка, коли ви його включите? У мене дуже багато праці, яку потрібно виконати саме сьогодні.
Я перепрошую, як вас звати?
Вас турбує Володимир Олександрович Зеленський, президент України.
Так, я вас зрозумів. Зараз світло буде, вибачте, слава Україні.
Микола, будемо чекати.
Oh my God, bro! Шановні, ну, мені здається, він повірив. Став лайк і підписуйся.